Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую ароматний салат із баклажанів за 10 хвилин. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку візьму морковку, у мене їх дві, вони невеличкі, тому можна брати одну нормальну велику морквинку. Беру морковку і натру її як по-корейськи. Можна також взяти і просто нарізати тоненько соломкою. Морква готова, відправляємо її в окрему мисочку. Далі беру солодкий перчик, він у мене солодкий, і нарізаю його півкільцями. Перчик також готовий, відправляю його до моркви. Час цибульки, це не принципово, можна взяти лише одного кольору, я, щоб було яскравіше, мені так подобається, для краси, так би мовити. Нарізаю півкільцями якомога тонше. Готово. Значить, цибуля у мене також була не дуже крупна, тому я взяла дві штучки. А так, в принципі, можна лише одну. Відправляємо туди ж, де в нас перець та морква. Далі час часничка. Я скористаюсь пресом і також в ту ж саму миску. Далі ось у мене всі овочі нарізані, подрібнені, всі вони в одній ємкості. Далі роблю заправку. 1 чайна ложка цукру. Далі сіль. Сіль поки що я навіть покладу менше, ніж пів чайної ложки, тому що сюди у мене також відноситься і соєвий соус, який також має смак солі. Тому солі я поки що кладу трішки менше, ніж пів чайної ложечки. Далі перець чорний мелений пів чайної ложечки. Далі паприка, чайна ложка. Далі соєвий соус 3 столові ложки. 2 столові ложки оцту 9%, 2 столові ложки олії. Все, заправка, в принципі, готова. Тепер це все необхідно перемішати і відставляю в сторону. І останній компонент – це баклажани. Баклажани я буду нарізати спочатку кільцями, а далі буду нарізати соломкою такою помірною.
Ось так, шкірку не знімаю. Баклажани нарізані, а далі я їх буду обсмажувати до готовності на сковорідці. Зараз я не буду додавати солі, тому що у мене в заправці є соєвий соус і трішки солі я вже поклала туди. Уже коли додам його до салату, тоді буду доводити до смаку. Зараз поки що просто обсмажую. Баклажани я вже відключила, вони готові. Для того, щоб дуже багато не додавати олії, я спочатку обсмажила їх на трьох, ну, можливо, чотирьох столових ложках олії, а потім накрила їх кришкою. І вони далі просто тушкувалися. Ось наша основа. І не потрібно чекати, поки баклажани будуть холодними. Відразу відправляємо їх ще гарячими сюди. Запахи просто неймовірні. Цибулька, часничок, морква, клас. А далі куштуємо, досолюємо все, що необхідно, за смаком доводимо до кінця. Ну, на сіль то точно потрібно скуштувати. А подивіться, який він яскравий. Прямо свято для очей. І останній момент – це трішки зелені. У мене буквально там пів пучка петрушки. І все. Ось такий салат яскравий, смачний та запашний із баклажанів сьогодні у мене був. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!